Люди, почуйте мене! Я вже втомилась відповідати на коментарі, часто абсурдні, про оцифровку трудових книжок. Тому пояснюю ще раз. Якщо ви вже давно отримуєте пенсію, ніхто її у вас не забере, вам нічого не потрібно робити. Якщо ви почали працювати після 2004 року, у вас уже і так є електронна трудова книжка в особистому кабінеті ПФУ. Оцифровка потрібна майбутнім пенсіонерам, щоб не було проблем з оформленням пенсії та втрачений стаж не довелося відновлювати. На все це дали 5 років, і термін закінчується в червні 26-го. Час ще є, не панікуйте. Закон ухвалили ще до війни. Не чули? На жаль, це вже ваша відповідальність. Не цифруєте вчасно? Я думаю, що це не критично, але нерви потім можете потратити. Перш ніж панікувати або когось звинувачувати, розберіться. Врешті-решт, є Google, є штучний інтелект. Ну, позвоніть до пенсійного фонду або сходіть туди. І наостанок, я не працівник пенсійного фонду, я фінансовий консультант у сфері страхування життя та приватної пенсії. Тому якщо ви ще молоді і думаєте про своє майбутнє, звертайтеся, покажу, як може виглядати ваша власна пенсія, яка не залежить від трудової книжки, віку і стажу. Чекаю вас!